Його життя сповнене таємниць, а спроби розкрити їх народжують безліч гіпотез. Крізь століття до нас дійшла тільки частина його мистецького скарбу, в якому ми ясно бачимо сяйво величного генія. Нам невідомо, звідки він родом, як виглядав і де навчався художньому ремеслу. Але нарешті він змусив говорити про себе після трьох століть мовчання. Ще вчора майже невідомий таємничий скульптор, сьогодні він український Мікеланджело, чиї твори визнав та експонує найпопулярніший музей світу – Лувр. Головний його секрет в тому, що він зображав своїх героїв в стані найвищого духовного піднесення, в стані пізнання Бога. Мікеланджело, з яким його порівнюють, робив щось схоже. Але в сюжетах італійця ілюструвалася скоріше тілесна насолода, жага життя, тріумф плоті. Тут духовний злет, піднесення, отримання откровення. Це інший рівень мистецтва, де немає еротизму, є лише поцілунок Бога. Денис Жаркіх, письменник, спеціально для фільму. Навіть третя за площею мистецька скарбниця світу, французький Лувр, не часто бачить подібний ажіотаж. Беззаперечний успіх супроводжує першу в історії музею українську експозицію. Черги тягнуться до скульптур, що виблискують золотом і своєю дивовижною пластикою справляють враження на найвибагливіших поціновувачів мистецтва.
Якщо говорити про значимість цієї виставки, то можна сказати, що це перший такий серйозний міжнародний проєкт показу одного скульптора.
Це дійсно українська барокова культура вісімнадцятого століття, якою ми маємо гордитися, але дійсно ми хочемо її далі пропагувати.
Це один з найбільш геніальних скульпторів Європи того часу, але про нього ми дуже мало знаємо.
Осягнути велич генія нам вдається, лише віддалившись від нього у часі. Від Іоанна Георгія Пінзеля, який високо підніс українську барокову культуру, нас відокремлює вже три століття.
Пінзель появився в Бучачі десь в середині тисяча сімсот сорокових років. Появився він на фабриках графа Миколи Потоцького.
Приблизно двадцятип'ятирічний скульптор Іоанн Пінзель вже мав певний професійний авторитет.
Коли приїжджає Пінзель до Бучача, тут уже працював Бернард Меретин. Напевно, він і запросив Іоанна Георгія Пінзеля для виконання спільних замовлень.
Заможній канівський староста граф Микола Потоцький задоволений. Він щедро фінансує митця, творчий геній якого у поєднанні з задумами архітектора Бернарда Меретина дедалі міцнішає. Величні барокові пам'ятки, зведені рукою Іоанна Пінзеля, з'являються в інтер'єрах та екстер'єрах церков і ратуш на заході України, у Бучачі, на Тернопіллі, у Львові, у Рукомиші, на Івано-Франківщині. Місто Бучач на Тернопіллі, що у вісімнадцятому сторіччі сформувалося як місто-музей архітектурних пам'яток та скульптурних шедеврів, стає ледь не рідним для молодого генія. Тут Пінзель вінчається, а згодом хрестить і двох синів. Святе таїнство щоразу відбувається біля величного вівтаря, зведеного його власною рукою. На заході України Пінзель відчуває себе на гребені хвилі у творчому і матеріальному сенсі. Як відзначено в тодішньому місцевому реєстрі видатків, за створення лише однієї скульптурної композиції Юрія Змієборця на фронтоні собору Святого Юри у Львові Іоанн Пінзель отримав від Потоцького тридцять сім тисяч злотих, кошти, за які в ті часи можна було придбати середнє за розмірами село.
Канівський староста прагнув, щоб його родинне місто Бучач відродити на зразок європейських міст.
Біографічні відомості майстра вкрай обмежені. Головні питання щодо походження, зовнішності, художньої освіти і причин, з яких він так рано пішов з життя, залишаються викликом для біографів і мистецтвознавців. В історії таємничого генія більше гіпотез і припущень, одна з таємниць – автопортрет.
Ми пам'ятаємо, що Мікеланджело зобразив свій автопортрет на шкірі, яку тримає Варфоломей на плафоні Сикстинської капели. Пінзель, напевно, зобразив свій автопортрет на плечі алегорії мужності.
Земний шлях Іоанна Пінзеля був коротким. За розрахунками дослідників, з життя, за невідомих причин, майстер пішов приблизно у тридцять п'ять. Занадто короткий вік для заможного пана, але, схоже, достатній для великого митця.
Пінзель помер або трагічно загинув десь в кінці тисяча сімсот шістдесят першого року.
Після двох десятиліть праці в Україні скульптор Іоанн Пінзель залишив чималий творчий спадок, в якому понад півсотні скульптурних шедеврів, сповнених не просто духовною, а подекуди й чудотворною силою. Село Рукомиш, Тернопільська область. Благодатний край, який оминають катаклізми. Довкола буятиме повінь, зноситиме дахи смерч, а в Рукомиші тиша. Місцеві жителі переконані, своїм спокоєм вони зобов'язані святому Онуфрію, скульптура якого прикрашає місцеву церкву майже триста років. Святий Онуфрій – одна з останніх скульптур майстра, вінець його творчості. Створена для печерного монастиря, упродовж трьох століть вона нагадувала людям про істину, що святість і Царство Небесне – їхнє покликання, а нещодавно явила і чудотворну силу святого.
тридцятого липня сталася в нас біда. двадцятип'яти-тридцятитонні глиби спустилися вниз, заламали нам двері, заламали півтораметрові стіни. І ось одна з найбільших, яка перша впала, вона зупинилася біля самої скульптури Онуфрія, пошкодживши лише тільки трішечки мізильний пальчик.
Це просто диво, чудо Боже, що якраз така величезна скеля за буквально пару міліметрів зупинилась біля нього.
Вівтарний шедевр Пінзеля перетворився на святий оберіг для села. Парафіяни впевнені, присутність чудотворної скульптури в місцевому храмі є запорукою заступництва святого Онуфрія на небесах.
Коли заходили до церкви, кожен цілував його, хрестився до нього, і дотик Нашого тіла до цієї скульптури нам надавав якоїсь енергії.
Святий Онуфрій оберігав дійсно церкву, що вона до цих пір є і, думаю, буде ще багато-багато років і століть.
А наймасштабнішим проявом художнього генія Пінзеля, на думку дослідників його спадку, стало оформлення костьолу в селі Годовиця, що в передмісті Львова, сьогодні, на жаль, зруйнованого вщент. Відтворені в дереві рукою майстра старозавітні і євангельські сюжети притягували благоговійні погляди вірян, наближаючи їхню свідомість до сприйняття справжньої досконалості. Здавалося, сам Всевишній водив тут рукою митця. Але гіршими за стихію для історичних пам'яток бувають вандали, занедбаність і руйнівний час. Годовицький костьол зруйнували радянський атеїзм і пожежа. Схожа доля ледь не спіткала і скульптури великого Іоанна Пінзеля. Ще в шістдесятих роках минулого століття, коли над доробком нависла загроза майже суцільного забуття, з'явився самовідданий земний охоронець – академік Борис Возницький. Возницький першим визначає рівень митецького таланту великого Пінзеля.
Він багато зробив для того, щоб зберегти Пінзеля для України.
Ми знаємо про те, що закривали храми, спалювали іконостаси. Він майже з-під пилки витягував ці скульптури, і тому на даний час ми маємо деякі скульптури без облич.
Це завдяки Возницькому у Львові на Митній площі з'явився музей Пінзеля, в колекції якого сьогодні найвидатніші і знакові шедеври. Зусиллями академіка та його колег експонати музею вже неодноразово побували у Польщі, Чехії та Росії і врешті привернули увагу експертів французького Лувру. Щоб оцінити мистецтво скульптора вісімнадцятого століття, французи завітали на Західну Україну, а невдовзі оголосили рішення експонувати твори Іоанна Пінзеля у Парижі.
Я пам'ятаю перше враження. Я вела їх по тих об'єктах, де працював Пінзель, вони були захоплені. Вони цього явища, як бароко в дерев'яній скульптурі, хотіли показати його на кращих зразках, які от якраз представляє Іоанн Георгій Пінзель.
Але в житті академіка Возницького сталося те, що варто назвати сумною іронією долі. Земний охоронець і головний популяризатор творчого спадку Іоанна Пінзеля не дожив лише кількох місяців до події, що мала стати своєрідним апогеєм його професійного життя. Академік Борис Возницький загинув в автокатастрофі. До Парижу скульптури Пінзеля рушили без свого колишнього рятівника. Професійним подвигом варто було б назвати і роботу реставраторів. За ті короткі місяці, що було відведено на підготовку експонатів, Спеціалісти зі Львова і Києва зробили майже неможливе. Специфіка матеріалу, підточене віками крихке дерево та унікальна техніка, яку застосовував скульптор, потребували відповідної кваліфікації і чималих зусиль. Окрім тридцяти реставраторів, в проєкті були задіяні хіміки, фізики, інженери.
Проведені дуже великі роботи по укріпленню конструкцій, тому що деякі скульптури не стояли і потрібно було розробляти систему кріплення.
Нам, як художникам-реставраторам, в першу чергу цікаво, чим він працював, техніка, як він виконував різьблення, які матеріали використовував.
Використана також тканина поряд з деревиною, оскільки це, будемо такий підхід чи метод, який використовувався в Європі. Але те, що зробив Пінзель, це дуже фантастично зроблено, оскільки ми не можемо зовні навіть сказати про те, що це не дерево, а саме тканина.
Особливого підходу вимагала скульптура святого Іоанна. Щоб гідно відтворити задум автора, знадобилися сучасні технології та відповідний професійний досвід.
Коли я зайшла на виставку, то робота Святий Іоанн, яка довгий час експонувалася в постійній експозиції, вона була покрита білою фарбою. А тут я заходжу, а вона е, первісна позолота. Сіяє. Дуже приємно.
Легендарний Лувр. Під експозиції тут відведено майже шістдесят тисяч квадратних метрів площі, на яких шедеври світового рівня – Джоконда, Венера Мілоська, картини Рембрандта, Тіціана, великого Леонардо. Поціновувачів на такому мистецькому просторі здивувати важко. Але феноменальна пластика української барокової дерев'яної скульптури і загадковість постаті її творця Іоанна Георга Пінзеля випромінюють непереборний магнетизм. Французька експансія українського пізнього бароко відбувається тріумфально. Вартість кожного експонату експерти Лувру оцінюють більш ніж у мільйон євро.
Ми гордилися, коли при вході в Лувр е, стоять банери і пише «Українська барокова культура». Роботи виставлені е, в капличці Шапель, це в самому такому намоленому місці.
Під час відкриття виставки у Парижі український меценат Тарас Демкура від імені України безкоштовно передає альбом Таїна Пінзеля Луврській бібліотеці, розпорядник якої запевняє, видань подібного рівня не бачив давно.
Ми взяли найкращих фотографів з Києва, ми взяли найкращу друкарню. І Віра Стецько віднеслася дуже професійно як автор цього альбому. І, звичайно, для нас це меценатський проект, тому що сімсот альбомів із тисячі надрукованих ми роздали в бібліотеки, в школи, в музеї. Тому що ми хочемо, щоб з цим альбомом працювали. Ми розробили карту туристичного маршруту, де кожна людина може проїхатися по тих місцях, де збереглися роботи Пінзеля. І, звичайно, ми цей альбом присвятили Борису Возницькому.
Презентація ілюстрованого альбому «Таїна Пінзеля», що представляє світові п'ятдесят п'ять найцікавіших творів митця, з успіхом відбулася в Українському культурному центрі у Парижі та у багатьох українських містах. Сучасним продовжувачем справи академіка Возницького та популяризатором національної культурної спадщини є чим гордитися. Ім'я таємничого Пінзеля стає дедалі відомішим в Україні і світі.
Коли спілкуєшся з такими культурними надбаннями, ти сам духовно наповнюєшся. Гроші мають ціну, але є те, що має цінність. А цінність – це те, що наше культурне надбання.